2025 рік готує для нас неймовірні прем'єри. І ось 10 найочікуваніших фільмів. Але перш ніж ми почнемо, підпишіться, поставте лайк та дістаньте календар, аби позначити собі дні виходу топових фільмів 2025-го. Почнемо з третьої частини епічної саги Джеймса Кемерона, яка переносить нас у новий світ Пандори. Аватар: Вогонь і попіл. У цьому фільмі ми нарешті познайомимося з народом вулканічних земель. Я хочу розкрити Наві з іншого боку, тому що досі я показував тільки їхні гарні риси. У ранніх фільмах були погані люди і гарні Наві. У Аватарі 3 ми зробимо навпаки, ділився планами на фільм Джеймс Камерон. Зої Салдана, яка грає Нейтірі, розповідала, що цей фільм став найбільш емоційним у її кар'єрі через глибоке розкриття родинних стосунків персонажів. Це не дивно, адже ця стрічка покаже новий бік протистояння за свою свободу і своє право жити. І це відображено у назві. Якщо уявити вогонь як ненависть, гнів, насильство і тому подібні речі, то попіл – це наслідки. Більше насильства, більше гніву, більше ненависті. Це замкнене коло. Ось так треба мислити, пояснив режисер. Екшн сцен у фільмі буде також багато. Творці запевняють, що «Вогонь і попіл» буде ще грандіознішим, ніж попередні частини. Стрічка має вийти у прокат 19 грудня, через 15 років, один тиждень і 2 дні після виходу першого фільму. А зараз затамуйте подих, бо далі на сцені з'являється одна з найбільш легенд музики – Майкл Джексон. І це фільм «Майкл». Стрічка розповідає про його життя, боротьбу за свою ідентичність, внутрішні конфлікти та, звісно, блискучі кар'єрні досягнення. Ви побачите, як Майкл став справжнім революціонером у світі музики та шоу-бізнесу. Головну роль зіграв племінник Джексона Джаафар Джексон, який дебютує у кіно. Отже, на ньому велика відповідальність не лише перед фанатами, але й перед родиною. Продюсер фільму Грем Кінг зазначив, що в сценарії згадується звинувачення Майкла Джексона у сексуальному насильстві над дітьми. Проте він підкреслив, що його мета не приховувати ці моменти, а показати більш людяний образ співака і розповісти історію, яка буде справедливою та збалансованою. Передпоказ цього фільму відбувся ще у 24-му році на CinemaCon, і стрічка отримала позитивні відгуки. Тож на нас чекає реально цікава подорож у світ справжньої музичної магії. І цікаво, чи вдасться племіннику Майкла його культова місячна хода. Вихід фільму заплановано на 3 жовтня. Який же рік без прем'єри від Marvel? У 2025 році ми побачимо фантастичне в усіх сенсах кіно «Фантастична четвірка. Перші кроки». Фільм розповідає про те, як звичайні люди після експерименту в космосі перетворюються на супергероїв з надприродними здібностями. Вони об'єднуються, щоб разом протистояти новим загрозам, що виникають у світі. Це буде перший фільм про фантастичну четвірку, який знімає Marvel Studios після того, як придбали права на персонажів. Новітні технології для створення космічних сцен додають кіно ще більшої реалістичності. У фільмі зіграли Педро Паскаль, Ванесса Кірбі, Джозеф Квін та Ебон Мос Бакрак.
Але це не все. Шанувальники чекають на феєричне повернення Роберта Дауні молодшого до кіно Всесвіту Марвел. Але, звісно, не в ролі Залізної людини, а як лиходія доктора Дума. Лише це може принести фільму великий успіх. Тож чекаємо. Прем'єра має відбутися 25 липня. А поки Марвел перезапускає фантастичну четвірку, DC перезапускає цілий всесвіт. І розпочали вони з культового героя Америки. Супермен. Новим Кларком Кентом став Девід Коренсвет. Режисер Джеймс Ганн обіцяє новий погляд на персонажа, зосередивши увагу на внутрішніх конфліктах Супермена. За його словами, супергерої в цьому світі відокремлені від реальності. У них такі ж людські проблеми, і вони взаємодіють зі звичайними людьми. Ми прагнули показати, що навіть у світі, де дива можливі, повсякденне життя залишається сповнене складнощів і труднощів. Ганн додав: у нашому фільмі є багато елементів, які ми любимо в коміксах про Супермена, але рідко бачимо в кіно. А ще у цьому фільмі є кріптопес Супермена, який не такий гарний, як може здатися. Джеймс Ганн зізнався, що натхненням для кінопесика став його власний чотирилапий друг. І ще підтвердженням того, що на цей фільм чекають, є факт, що перший тизер-трейлер фільму отримав найбільшу кількість переглядів серед фільмів DC. Стрічка має вийти 11 липня. Хтось чув про гру Майнкрафт, хтось в неї грав, а тепер всі ці люди зможуть побачити на свої власні очі адаптацію культової відеогри Майнкрафт фільм. Ця стрічка переносить глядачів у блоковий світ, де з'являються нові герої, які мають врятувати своє село від неймовірної небезпеки. Це епічна пригода, де головні герої використовують свою кмітливість, будують та руйнують, щоб впоратись з потужними ворогами і розкрити таємницю світу Майнкрафт. Фільм поєднує живі зйомки з анімацією, створюючи унікальний візуальний стиль. А для відтворення блокової графіки на екрані використовувались новаторські технології, щоб створити максимально автентичний вигляд. Як вже пишуть в коментарях під трейлером цієї стрічки, це не просто фільм за грою, це справжня магія, яка оживляє Майнкрафт на великому екрані і обіцяє бути захоплюючою пригодою для фанатів гри та новачків. Можливо, саме після перегляду цього фільму ви захочете спробувати пограти в цю гру. Тим паче, що Джейсон Момоа в поєднанні з Джек Блеком дійсно можуть переконати. Прем'єра запланована на 4 квітня. До речі, фільм виходить у рік повного квадрата. 2025 – це квадрат числа 45. Квадрат для 44 був у 1936 році. А наступний квадрат буде у 2116. Оце символічно. Ми вже дібрались до епіцентру головних прем'єр. А зараз давайте зануримось до світу магії, інтриг і несподіваних поворотів. Бо чим ближче ви, тим менше бачите. Так, це ілюзія обману 3.
Уявіть, четвірка вершників, майстрів ілюзій, стикається з найбільшим викликом у своїй кар'єрі – новим ворогом, який грає за своїми правилами. Чи зможуть вони розкрити чергову масштабну змову, використовуючи свої унікальні таланти? У цьому сиквелі будуть ще складніші трюки, виконані з мінімум комп'ютерної графіки, що додає реалізму магічним ілюзіям. Для цього режисери запросили консультантів-ілюзіоністів, і актори навіть проходили тренування з магії. Щодо акторів, то до касту повертаються Джесі Айзенберг та Вуді Гаррельсон, чиї дуети завжди викликають фурор. А також ми побачимо у фільмі таких зірок, як Морган Фріман, Деніел Редкліф, Марк Раффало та інших. Ця частина обіцяє бути найсміливішою та найефектнішою. Прем'єра запланована на 14 листопада. Довгоочікуваний сіквел культових стрічок 28 днів по тому та 28 тижнів по тому. 28 років по тому. Цей новий фільм переносить нас у постапокаліптичний світ через майже 3 десятиліття після спалаху вірусу люті. Людство намагається відновити цивілізацію, але чи зможуть вижилі знайти спосіб співіснувати, коли минуле та нові небезпеки ставлять під загрозу їх майбутнє? Сценарій обговорювали кілька років, але режисер вирішив повернутися, побачивши попит шанувальників, які наполягали на завершення трилогії. Фільм продовжує співпрацю творця Денні Бойла з Алексом Гарлендом, що обіцяє повернення до витоків інтенсивного емоційного жаху. Головну роль зіграє неперевершений Кіліан Мерфі, який зіграв Джима в першому фільмі. Його повернення стане знаковим кроком, що об'єднає сюжетні лінії двох попередніх частин. Це продовження буде шокувати та зворушувати, відроджуючи класичний жанр апокаліптичного жаху. Як пишуть самі фанати, ця сага заслуговує на потужне завершення. Прем'єра запланована на 20 червня. Скажу як дитина, але нарешті мультики! Зоотрополіс 2. Джуді Гопс і Нік Крутий Хвіст повертаються, щоб разом розкрити нові загадки. Вони мають працювати під прикриттям, щоб розкрити складну справу. І коли вони натрапляють на слід таємничої рептилії, пригоди перетворюються на карколомні. Дженніфер Гудвін, яка озвучує Джуді Гопс, розповіла, що хотіла б, аби в сиквелі Джуді та Нік помінялись ролями. Я б хотіла, щоб саме Нік переконав Джуді, що світ вартий того, щоб за нього боротися. Найголовніше, що у фільмі збережеться оригінальний гумор та соціальна критика, яка так полюбилась глядачам у першій частині. Цей мульт можна буде побачити в кіно з 26 листопада. Переходимо до екшн-трилеру, що є спін-оффом потужної франшизи Джон Вік. Фільм «Балерина». У фільмі розповідається історія балерини, яка, шукаючи помсти за смерть своєї родини, стає частиною світу професійних вбивць.
Вона об'єднує свої танцювальні навички з жорстокими методами боротьби, щоб здійснити свою місію. Події самого фільму відбуваються між третьою та четвертою частиною серії Джон Вік. Головну роль у фільмі виконує акторка Анна де Армас. Вона серйозно підійшла до цієї ролі і тренувалась у бойових мистецтвах і танцях, щоб створити унікальний стиль бою для своєї героїні. Спочатку вихід фільму планувався у червні 24-го року, але через дозйомку додаткових екшн-сцен вихід стрічки перенесли на рік. Режисер четвертої частини Джон Віка Чад Стагельський мав би працювати над Горцем з Генрі Кевілом, проте мусив доводити балерину Лена Вайсмана до ідеалу. Інсайдери пишуть, що Стагельський перезняв майже половину. Так, Стагельський довелося підчищати чужі хвости. Не забуваємо, що це фактично Джон Вік 3,5. Проте сам режисер це заперечив, сказав, що знімання не були дуже суттєвими. Тож на нас чекає вау! Тобто інтриги, динаміка та бойові сцени. Прем'єра запланована на 6 червня. Любите ризик? Любите, щоб закипала кров? Тоді наступний фільм точно для вас. Нова частина культової франшизи з Томом Крузом у головній ролі. Місія нездійснена 8. У фільмі Ітан Гант стикається з найбільшим викликом у своїй кар'єрі, коли його старі вороги об'єднуються, щоб знищити все, за що він боровся. Шалені трюки, неймовірні погоні та несподівані повороти подій. І звісно, актор знову сам виконує небезпечні трюки і ризикує життям, аби подарувати нам незабутні враження. Да і не тільки вам. Він неодноразово казав, як кайфує від цього всього. У цій частині франшизи він виконуватиме смертельний трюк на біоплані. Ну, що тут скажеш, адреналіновий він хлопець. Ця частина найдорожча у франшизі. За повідомленнями, кошторис лише на знімання перевищив 300 мільйонів доларів. Стрічка має вийти 23 травня. Подивимось, яка вона остання частина місії. Хоча, чи дійсно остання, час покаже. Отже, 2025 рік готує для нас справжній кінематографічний бум. І кожен з цих фільмів обіцяє перевернути все, що ми знаємо про кіно. Але який з них стане найкращим? Що нас здивує найбільше? А може, вважаєте, що якийсь фільм я забув додати до свого топу? Все це пишіть в коментарях. І до нових зустрічей!